Дім. Я сейчас хочу зафіксувати на камеру, що я надаю вам, дивіться, два диска
Угу.
відеофайлами.
Так, да. Ось диск.
А, покажіть, що.
Ось його номер.
Да, щоб номер видно було, да?
Він у нас зазначений в протоколі. Що на ньому знаходиться?
Протоколом. Находится на одному диску, когда составлялись протокол <clears throat> 21.06.2024 году.
Угу.
Другий диск надаю, покажи теж цей.
Сейчас. Так.
Зафіксовано поліцією, поліцейський зафіксував на бодікамеру там теж. Це вже теж три файла. Приміщення ТЦК 25.06, тоже когда составляли протокол ТЦК.
Угу.
Тобто це я долучаю до матеріалів справи.
Так.
Так, сейчас оце ж написав заяву, щоб подождіть, щоб цей визнали мене потерпівшим. От заява. Сейчас будем я не вам разбираться, почему не визнаний я потерпівшим. Все?
Да, все.
Все, дякую. Вы же нарушаете закон.
Що?
Вы же нарушаете закон.
Який?
Ну, например, прошлое заседание вы надали видео обрезанное.
Ми надали відео повністю.
Помните?
Яке там обрізане?
Сколько минут там?
20.
20? А вы же, наверное, не в курсе дела, что вы меня выслали 44 минуты.
Ну, не знаю. Я що, кожне відео? Ви ж звернулися до відповідних компетентних органів. Буде
Прошу встати.